Повернемось до наших локальних планів і ще трошки зберемо інформацію з півдня нашої України, де, власне, у Херсоні вже побував і президент України Володимир Зеленський. Вже остаточно в цьому сумнівів немає. Він виступав на площі перед військовими, перед місцевими. Вже є і оприлюднені світлини. То що означає це, якщо вже президент України, а ми розуміємо, що під час війни він ціль номер один для ворога. Якщо він вже там, то чи справді безпека повернулася на ці території? Зараз будемо розпитувати народного депутата, представника фракції «Голос», з нами, полковника Служби безпеки України, з нами на прямому зв'язку Роман Костенко. Пане Романе, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Пане Романе, отже, візит президента – це завжди дуже символічно. Ми розуміємо, що майже ледь не одразу після деокупації і Бучі, Харківського напрямку, тепер Херсону, президент приїздить на ці території, але з іншого боку закликають місцеве населення, хто виїхав, не повертатися, кажуть, що небезпека там все ще є. То як нам от зчитувати сьогоднішній візит президента?
Небезпека там є і вона буде, тому що зчитування, ну, президент він приїхав на один день, і президенту забезпечені всі заходи безпеки, зрозуміло, він це розуміє, але ми ж зараз говоримо не тільки про президента, а про всіх тих людей, які проживають в місті Херсоні. Ми розуміємо, що Херсон зараз став прифронтовим містом, і який противник, з якого відступив по факту, по противнику нанесений серйозний удар і репутаційний, да, і військовий, їм довелось вийти. Тому, як там би ми не хотіли, але і Херсон, і інші міста, які до цього були там відносним тилом, зараз стають прифронтовими, які вздовж річки Дніпро, і вони всі в небезпеці. Звичайно, противник буде їх обстрілювати <clears throat> і буде намагатися знищувати там наші сили оборони, які будуть триматися і які будуть тримати оборону по Дніпру.
Пане Романе, ми завжди говоримо про глобальне, а зараз я дуже хочу про ваше особисте, тому що, чесно кажучи, я дивлюсь дуже багато відео, як військові звільняють свої власні малі батьківщини, як вони повертаються до своїх бабусь, до дідусів. Оце відео, яке, безперечно, вразило всіх, коли бабуся зустрічала свого онука, який деокуповував Херсон і Херсонщину, і якась подібна ситуація і історія пов'язана із вами, тому що ви звільняли теж своє рідне село. Що це за відчуття? Відчуття, коли повертається мир додому?
<clears throat> Так, моє рідне село Чарівне Херсонської області також було окуповано в перші дні окупації Російською Федерацією. І там це село, в якому я виріс, в якому я народився, з якого я пішов, скажімо, в армію, да, вже 18 років, постійно туди приїжджав до самого початку окупації. Там жили мої батьки, яких я вивіз потім вже під час окупації зміг. І якщо говорити про відчуття, ну їх не передати. Знаєте, це повернення солдату додому. От просто коли ти бачиш цих людей, за яких ти бився, за яких ти робив все, щоб вони повернулися, щоб вони повернулися додому. Ну, це питання, я скажу, це не передати, це дуже серйозні емоції. І, знаєте, там навіть ніхто не звертає уваги, коли... Це тоді, коли солдати плачуть, скажу. Це ті моменти, коли солдати плачуть.
Пане Романе, голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров закликав росіян, які понаприїхали та поназалишалися в окупованому тимчасово півострові Крим, роз'їжджатись по домівкам. Потихеньку, помаленьку, каже, починайте збирати свої речі, бо потім буде пізно і будете тікати, залишаючи все своє майно на півострові. Яка вірогідність того, що з деокупацією Херсона Кримський півострів тимчасово стане островом, тому що українці почнуть контролювати і суходільний заїзд на півострів?
<clears throat> Ну, це так, там ми зараз, маючи те озброєння, яке є, ми можемо контролювати і сухопутний заїзд Херсону, і деякі навіть території, які знаходяться на території окупованого нашого Криму, да, військові об'єкти. Тому безпосередньо я тут підтримую голову Меджліса, що потрібно роз'їжджатися. Україна деокупувала правобережжя Херсонщини, і зараз це було націлено для того, щоб деокуповувати інші наші території. І те, що заяви президента Байдена і наших інших партнерів, вони бачать, що Україна робить все, щоб звільнити свої території. Я сподіваюся, надалі будуть надавати нам і те озброєння, збільшувати, яке в нас вже є, і плюс будуть додавати нам озброєння, яке зможе вражати на більші дистанції, для того, щоб ми могли повернути всі свої території.
Ну, а тим часом ворог перекидає ракети С-300, С-400 до комплексів С-300, С-400 із Білорусі на Донбас. Що це може означати? До чого може готуватися ворог? Що може стати наступною стратегічною ціллю росіян?
Ну, ворог зараз ці комплекси, зокрема С-300, також використовує, як їх вони взагалі це земля-повітря, але вони от навіть на нашому напрямку, на півдні їх використовували і по наземним цілям. Це ракети, скажімо, вони не такі, не суперточні, але вони дуже складно їх виявити засобом ППО. Тому тут питання, або вони посилюють свої, у них закінчуються запаси ракет, і вони посилюють таким чином, щоб завдавати ударів по нашим військам. Або і так само вони перекривають небо на тих напрямках, де розуміють, їм треба посилювати оборону, в тому числі і на сході, і на півдні ще недоокупованому, для того, щоб не зазнавати таких втрат, які вони зараз зазнають.
Угу. Почули вас, пане Романе. Дякуємо за коментар. Ми будемо стежити за розвитком подій і хто куди, скажімо, атакуватиме. Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос», полковник Служби безпеки України, був з нами.